Прийшла посилка з аукціону Violity. Ссылочка буде під відео. Также в комментаріях. Прийшла ціна 130 гривень заплатив з Харківської області. Красилів. 8 кг, 800 г, почти 9 кг. 130 гривень. Блин, хрен його знає, нормально. Ну, як ти і дешевше приходили, звісно, але. Но... Дружание, наверное. Так, и что мы тут бачим? Бачим мы тут пока мешок. Какие-то детали в углу мешка. Так, вот такие вот детали. Бачим мы. Деталі я і не пам'ятаю, каже, да хатам, але може под платами. Купив я плати. Ось такі плати купляю на опціоні Violet. Ссылочка буде под відео, а также закреплена в коментарях. Два мешка є тут. Так що у кого є плати, заходьте на Violet, продавайте. А заходьте або купляйте кому надо. Ось такі платы. Кому надо, заходьте, покупайте, продавайте. Аукцион Виоліт. Ссылочка будет под видео, а также закреплена в комментариях. Ну, короче, вот такие все подряд. Якби. Не скажу, що тут хорошее. Вот такий хламец.